І сьогодні в мене ще є коротеньке слово для вас, і воно називається, знаєте, таке, можливо, дивно, Господь якось дав мені, «Не сьогодні». І є такий фільм, можливо, хтось дивився, «Не сьогодні». Це християнський фільм, така на правах рекламки трошки. Раджу, до речі, подивитися, він реально християнський, на реальних подіях. І там була суть цього фільму, я, знаєте, прорекламую вам трошечки його, про бідну індійську родину і батько і донька. І у них не було щодня що їсти. І коли дівчинка питала: «Господи, є що, ой, тато, є що поїсти?» Він казав: «Не сьогодні». Ну і так вийшло, що із-за того, що не було коштів, він не міг її прокормити, вона постійно кожен день просила, то він ніби здав її на служіння при храмові. Ну, а ми знаємо, що служіння при храмі в Індії – це насправді сексуальне рабство. Ну і так вийшла там ціла історія, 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 і потім вдалося цю дівчинку повернути. І знаєте, коли він в кінці цього фільму питає цієї дівчинки: «Доню, ти пробачиш мене за те, що з тобою так сталося, що я тебе віддав?» І вона просто йому сказала: «Не сьогодні, тату, не сьогодні». І ви знаєте, це насправді не те, що цей фільм мене надихнув саме на це слово, але воно дуже доречно якось співпало з цією назвою. І тому бувають такі моменти, знаєте, в нашому житті, що ми теж можемо відкладати не сьогодні. Ніби, знаєте, Господь може нам говорити сьогодні, а ми, та ні, не сьогодні все ж таки Господь. Знаєте, даємо собі якесь таке певне відтермінування вирішення певних процесів в нашому житті. У мене є друга племінниця Ангеліна, і ми там намагаємося якось хоч трошки її, да, привлікати до церкви, до життя в Бозі. І вона десь в якийсь момент уже, знаєте, ми збираємося кожен раз в церкву, а вона лишається вдома, йде гуляти там собі. І ми кажемо: «Ангеліно, ну, може, все-таки в церкву?» Ну, і вона там, ну, я вже ніби як і могла піти в церкву, але не сьогодні. І знову, знаєте, це, знаєте, не сьогодні. І я розумію, що настільки нам здається, що це не сьогодні, це всього-навсього не сьогодні. Нам здається, що от завтра все ж таки я піду, але те завтра на наступний раз чомусь знову не сьогодні. І на наступну неділю, там суботу, знову не сьогодні. І ми навіть можемо не помічати, що це не сьогодні розтягується не тільки на один день. Це розтягується на якийсь певний проміжок часу. І колись в моєму житті Бог дав мені сон, ну, можливо, так, тому що ми мали служити наркоманам, ну, на наступний день. І Бог дав мені сон, ніби, знаєте, я прям переживала, що я була як наркоманка. І я переживала оцей стан внутрішній. І я прям пам'ятаю цей стан, що коли я в цьому стані ніби як наркоманки була, то, знаєте, в мене такі були думки, ну, ось сьогодні ще ось так окей, а от завтра я почну нове життя. А от з понеділка, да? А от з нового місяця, а от з нового року. І насправді я пам'ятаю, що в цьому сні це затягнулося на десятки років. На десятки років. І я розумію, що наше рішення сьогодні про не сьогодні може відтерміновувати питання вирішення протягом десятиліть. А насправді 10 років – це прилічний такий, знаєте, срок. І за ці 10 років ти міг стільки вже наламати, стільки вже втратити, те, що ти насправді міг би отримати, якби просто сам собі сказав: ні, сьогодні. І ви знаєте, коли я згадувала місця Писання, якось так в Біблії, знаєте, що насправді вся Біблія, вона пронизана сьогодні.
Ісус, написано, спасає сьогодні, написано, сьогодні день спасіння. І з одної сторони, Бог то спасає завжди. Завжди. І сьогодні, і завтра, і вчора, і через сотні років Він буде спасати. Але для кожного із нас Він каже, сьогодні день спасіння. Написано в Біблії, що якщо ти з кимось там посварився, там, чи якісь проблеми, да, то каже, да не зайдет сонце во гневе вашем. Тобто сьогодні виріши свою проблему. Не потім, коли вже сонце зайде, і потім, можливо, ти там щось будеш вирішувати. Сьогодні, тобто поки сонце не зайшло. Якщо написано, там ти з кимось, ну, маєш тяжбу якусь, і треба йти до суду, прям тебе хочуть, да, от привести. Написано, побіги скорее, примирись з ними, ріши це питання до того, як тебе приведуть в суд, і поки ти вже будеш обікрадений повністю. Да? Коли, наприклад, за Ісусом слідували учні, і Ісус сказав, слідуй за мною. І коли йому говорили, почекай, Господи, я піду там спочатку поховаю своїх рідних. Бог каже, да оставь это делать мертвые, пусть мертвые погребають своїх мертвецов. То сьогодні Бог закликає нас до певних речей. І я знаю, знаєте, що ми думаємо, і за того, що ми можемо планувати, і за того, що я собі там думаю, ну, от я сьогодні ще так, а от завтра там, чи післязавтра щось зроблю. Але, знаєте, ми зараз живемо в такому часі, особливо відчутному, що все може змінюватися отак. От просто мгновенно, знаєте. І те, що я собі планую, може і не здійснитися, або відбутися зовсім по-іншому. Як, наприклад, можна, знаєте, планувати поїхати на рибалку. І ти прораховуєш там погода, набираєш з собою снасті, там то-то-то-то, ти вже там врахуєш, яких розмірів в тебе буде риба там, і тому подібне. Да? Але в одну долю секунди, не дивлячись на те, що були прогнози, може змінитися погода, ти можеш застрягнути там десь автомобілем в болоті. Все, що завгодно, може відбутися в нашому житті. І ти не можеш на це вплинути, тому що воно ніби, знаєте, приходить, і воно вже є. І ти вже в тих обставинах, в яких ти складаєшся. Так от я розумію, що Господь ніби, знаєте, каже нам, щоб ми були мудрими, як мудрі діви, да? Навіть не просто насичуючись там маслом, да? Розпознавати, написано, времена і сроки. Тому що Господь дає достатньо часу, але в той же час Він каже, сьогодні. Розберись з цим сьогодні. Навіщо тобі чекати? Навіщо тобі це носити? Ти можеш це вирішити сьогодні. І ми, знаєте, я розумію, що ми чуємо, да, що Господь буде судити сердечні наміри. Ми ж то спасаємося не по ділам, а по вірі, да? І коли прийдемо до Бога, будемо сердечні наміри, Бог буде судити. Але насправді це паралельно, да, якщо в нас був час вирішувати якісь питання, а ми їх не вирішували, то будуть судімі і наші діла. Тобто не тільки буде наміри наші судімі, да, но і діла, які ти або звершив, або не звершив. І це дуже важливо. І я розумію, що, можливо, хтось там думає, Ісус то все звершив. Що мені тут? Я праведний, я очищений, кров його омитий, все состоялось, що мені напрягатися, да? Ісус то звершив. А ти?
А ми звершили все зі свого боку. І ви знаєте, можливо, хтось там думає, ну, Надя зараз про закон починає. <laughs> Законничество, знаєте, хоче тут нам насаджати. Послухайте, не закон і не питання закону, питання обітниць. Тому що Господь для того, щоб щось нам дати, в нього завжди є умова. Ісус звершив. До нього претензій ніяких немає і не буде. Він все совершив, написано. Але є наша частка, яку очікує від нас Господь. Якщо він щось в своєму слові написав або сказав, ти це виконуєш? Ти зі свого боку виконуєш? Ісус, написано, він прийде за якою церквою? Без пятна і порока. Да? А скажіть, у нас є пятна? Чомусь, виявляється, є, хоча Ісус все звершив. Пороки бувають? Виявляється, бувають, навіть у народжених згори людей. І Бог, знає таке, сьогодні розбирайся з цим, не лишай це на завтра. І ми пам'ятаємо історію, вона постійно крутиться, да, що Ізраїль міг увійти в свою землю обітовану за 40 днів. І це був Божий план совершенний. Всього-навсього 40 днів, чуть більше місяця. Враховуючи їхній шлях, там, да, може, він так і составляв. Але із-за того, що вони не могли подолати свої якісь оці ропот, невір'я, там, да, прийшлось ходити окольними путями, да, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І ми так в житті можемо так само ходити. І нам здається, що це може сьогодні тільки, а це може бути 40 років. 40 років ходити, перш ніж ти війдеш в землю обітовану. Пісня пісней, можливо, пам'ятаєте, коли дівчина спала, вже лягла спати, і тут постукав возлюблений. Міро пахне, благовоння, аромати розливаються. Але що ми кажемо? Боже, ну не сьогодні. Я вже лягла, я вже помилася, я вже все, ну, как би, ну не сьогодні вже. Ну давай вже завтра Господь прийде до мене. Завтра поговоримо з тобою. Сьогодні я вже спати лягла, да? І там написано, що ну йокало серце її, да? І вона ладно вже побігла відкривати, але що? Возлюблений ушов. І здавалось би, побігла вже за ним, по всім площадям, кричить, де мій возлюблений. Уже там її побили, коротше говоря. Ну, поки вона там знайшла свого возлюбленого. І здавалось би, ну що, ну можна ж було без цього, правда? Просто треба було відкрити зразу двері. Но ні, треба було сказати, ну, Господи, не сьогодні, а потім ганять ото, знаєте, по всім площадям. Вже обдертий, там, зализаний якийсь, прийшов до Господа. І да, звісно ж, Господь буде з тобою, буде тебе втішати, зціляти. І, ну, можна ж було без цього. Можна було без цього. І знаєте, Господь ніби каже, в мене є совершенний план для тебе. Совершенний, без оцих 40 років, без оцієї біганини, без оцих якихось кругів незрозумілих. Є совершенний план. Но і за те, що ти сьогодні дозволяєш собі не сьогодні, получається, що ми примножимо це хождіння, примножимо хождіння по цих колах. І я розумію, знаєте, що бувають різні періоди в нашому житті, чи то лінь буває, чи то якісь страхи, чи то смущення якісь, знаєте, і дійсно ми можемо казати, Господь, ну я сьогодні не можу, ну не можу, не хватає мене сили. І знаєте, у мене в житті колись була така, по роботі, мені позвонив один чоловік. І Ну, якби в нього була якась там певна проблема, певна залежність гріха. І так склалося, що він позвонив пізно ввечері. Я була, ну, в своєму процесі. Я реально не могла йому приділити нормальну увагу, щоб дійсно якось його проконсультувати. І я, знаєте, просто в попихах, він щось мені розказує, що я не можу, я не можу, я не можу. А я йому говорю: слушайте, ви брешете. Він: в смислі? Я кажу, Слово Боже каже, що все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. І кажу, ви брешете. Кажу, якщо ви народжені згори, ви мені стверджуєте, якщо ви ходите до церкви, ви хрещені Духом Святим, у вас є сила побідити цей гріх. І тому кажу, або ви брешете, або Слово Боже, каже, бреше. Але кажу, я вірю, що Слово Боже не бреше. І реально, ну, якось так, знаєте, обрубіла, ну, і він положив трубку. Боже мій, я цілу неділю реально себе картала, думаю, Господь, Боже, ну та людина так же ж хотіла підтримки, а я тут от вообще не послужила, короче говоря, і я ж могла вислухати, я могла якось розкрити своє серце, дати якісь 1, 2, 3 пункти, там, знаєте. Ні, сказала, що все ти можеш, короче, йди рішай. І я реально, знаєте, вже каялася, говорила, Господь Боже, якщо можливо, нехай він знову подзвонить. І я, знаєте, там вже мене алгоритм моїх думок побіг, і психологія включилася, і там я вже йому схему намалювала. І дійсно, через неділю він мені подзвонив, я думаю, Боже, слава Господу, Бог мене почув. Буду, знаєте, провини свої замолювати. І я, знаєте, він знову з тою ж самою проблемою, і я така, душа нараспашку, тема заготовлена, <laughs> знаєте, там. І я почала, ви знаєте, говорити, так, так, там 1, 2, 3, там і по психології. Він каже, девушка, знаєте що? Я все могу в укрепляющем меня Иисусе. До свидания. І положив трубку. І я просто стала, думаю, Господь, ну, як це так відбувається? Ну, і я зрозуміла, що я почала йому пропонувати оці, знаєте, окольні путі. І Бог каже, дивись, ну, Слово Боже діє. І ви знаєте, я воздала Богу хвалу. Я сказала, Господь Боже, слава тобі. Слава тобі, що Він обрав пряму твою просту дорогу. І хоча себе картала, але Бог показав, ти можеш, звісно, водити. Да, восьмерками, понимаете, і людина може ходити восьмерками, но є прямой путь совершенный. Просто скажи, по слову написано так, значить я можу. І слава Господу, що тоді цей чоловік дійсно, знаєте, ну, вхопився за це слово. І я розумію, знаєте, що сьогодні Ісус насправді пропонує нам любов. Те, що Він пропонує нам, це прийти і взяти Його любов. От у мене є Андрій, сьогодні його немає, тому можна говорити. Брат мій, да? І ну, інколи в мене ж таке було побудження, що мені хочеться щось йому там купити, знаєте, і от я з всім серцем, з всією любов'ю прибігаю там, ну, з пакуночком і даю йому. І бувають такі моменти, що він, ну, не торкається до того пакуночка неділями.
І я, ну реально, я так розстраюсь. Я думаю, Господь, мені так боляче навіть від цього, що я ж любя. Ну, а він просто навіть 2 неділі там не торкається до того пакуночка. І я розумію, що, знаєте, Господь, він приходить, типу, любя. В нього є для нас багато що нам дати, тих пакуночків, да? А ми інколи ходимо, не сьогодні, да? Завтра, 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 завтра. Той пакунок лежить уже 2 неділі. Да візьми його, да, відкрий, да насолодися ним. Я, якби, да, ні. І от я розумію, що Господь приходить і каже, я є любов, я даю тобі любов. Все, що я тобі дам, це любов. І я розумію, що десь от як мене там десь зранює, да, що коли не приймають ніби як мою любов, да, десь такі якісь відчуття, ну, що та я же просто любов хочу дати тобі. Ну, я же просто тобі хочу дати любов. І так і Бог десь, знаєте, він каже, я люблю, я пропоную тобі любов свою. Просто візьми це, да? Візьми, воно тобі належить. І це десь схоже на картину, можливо, да? Ми всі знаємо, коли хлопець там з дівчиною зустрічаються, і вони вже, знаєте, на такій фінальній стадії, що хлопець визначився, і така, знаєте, образ, коли вже дівчина стоїть, а хлопець вже на одному коліні, і вже там підняв ту руку, вже обручечка, знаєте, там в руці, відкрита, вже все, перед твоїми долонями. І ми знаємо, що ідеальна, звісно, картина – це коли вона каже «так». Але якщо вона скаже, ну не сьогодні я тобі дам відповідь, може завтра, може через неділю. І вона може дати відповідь через неділю, но смак оцей, знаєте, совершенства десь втрачається. І я розумію, що, можливо, той наречений, який хотів би сьогодні, да, тут і здесь, і сейчас, да, коли він цього не отримає, можливо, йому боляче десь, він то прийме її через неділю. І будуть, слава Господу, щасливі, якби, да, но совершенний путь, ідеальний час – це тут і зараз. Тут і зараз. І тому хочеться, знаєте, щоб ми не відкладали на завтра те, що насправді можна зробити сьогодні, просто сказавши так. Богу, сказавши так. І є, знаєте, питання актуальності. Я вірю в те, що Божі обітниці, звісно, вони на сотні років протягуються, на тисячі років протягуються, на вічність протягуються. Бог то чекає настільки, скільки потрібно. Але є питання також актуальності. Актуальності. Тому що, ну, знову ж таки, приклад з моєї роботи, знаєте, мені можуть писати, наприклад, на імейли за молитовними потребами. В Еммануїлі. Еммануїл, може, знаєте, християнська благодійна організація. І у нас там є таке, знаєте, правило, що я можу відповісти протягом 3 днів. Ну, і людина, коли пише, вона зразу отримає такий лист, що типа спасибо, спасибо, в течение 3 днів ми вам відповімо. Ну, і буває таке, що я відповідаю одразу, а буває таке, що я зайнята, і я знаю, що в мене є цей термін 3 днів, і тому я можу там відкрити цей лист наступного дня, там, через 2 дні прочитати його. І бувають такі моменти, коли я відкриваю лист, а там, наприклад, написано: помоліться за мене, в мене сьогодні екзамен.
А я відкрила цей лист через 2 дні. Ну, розумієте, да, я вже розумію, що то, якби, ну, я можу, звісно, помолитися, але, мабуть, той екзамен вже або вона здала, або не здала. Тобто є якийсь певний час нашої актуальності, нашої відповіді. І я знову-знову наголошую, що у Бога час сьогодні. Сьогодні. І тому, якщо ви чуєте якийсь заклик в своє життя, я не знаю, можливо, ви ще з Господом взагалі не примирилися, або у вас є якісь проблеми, ну, скажіть Богу сьогодні так. Якщо Господь сьогодні стукає в ваше серце, скажіть йому сьогодні так. Не будьте як оця дівчина, знаєте, яка бігає вже потім площадям і шукає свого возлюбленого. Знайде. Ну, вже прийде трошки подерта. Не треба цього. Ну, просто не треба цього. Нехай це буде Божий ідеальний план для вашого життя, ну, для мого в тому числі. Благословляю вас на те, щоб Ісус спасав вас сьогодні, мене в тому числі, і щоб ми всі були здатні Йому сказати так, Господі, так, Господі, і смакувати разом з Ним, знаєте, цю ідилію, так сказати, Його любові. Боже, Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти незмінний Бог. Ми дякуємо Тобі, що Ти пропонуєш нам любов і нічого більше, Господь. І я не знаю, Господь, можливо, ми люди з часом десь травмовані, що ми боїмося любові, ми боїмося почуттів, ми боїмося довіритися, ми в усьому бачимо якийсь можливий, Господь, ну, якісь як небезпеку в чомусь. Господи Боже, Ти досить простий, Ти реально, Господь Боже, відкритий, Ти завжди говориш, ну, біле по чорному, чорне по білому. Боже, Ти не ходиш якимись такими окольними дорогами, Боже, щоб водити нас ніби за ніс. Боже, в Тобі навіть природи такої немає, Господь. І якщо сьогодні, Боже, ми десь зупиняємося, ну, перед тим, щоб прийняти якесь рішення сьогодні, Боже, дай нам цю силу, Господь, все ж таки не погодитися на відтягування цього часу, Боже. Тоді, Господь, коли ми можемо мати Твої благословення, тоді, коли ми можемо входити в Твої обітниці, Боже мій, і мати, Боже, повноту, Боже, Твоїх благословень для нас. Боже, якщо, Господь, хтось, можливо, ще навіть, ну, не наважився сказати Тобі так персонально, Господь, щоб довірити Тобі своє життя, щоб насолоджуватись Тобою, Боже, поможи. Твій Дух Святий, Господь, Він допомагає нам пізнати Тебе, прийти до Тебе, Господь. І ми просимо, Боже, щоб Ти воспроизвел, ніби, Господь, ту функцію всередині наших сердець, щоб кожен, Господь, міг увійти в заповіт, увійти, Господь, в стосунки з Тобою, довіритися Тобі, Господь Боже, і йти прямою дорогою Твоєю совершенною, яку Ти маєш для кожного із нас. Ми величаємо Твоє ім'я, ми прославляємо Тебе, Господь Боже, і віддаємо Тобі славу, честь і хвалу. Амінь.